Музей бойової слави відкрився у школі №18. Створили його учні та вчителі цієї школи. У музеї більше 100 експонатів. Це медалі та ордени, фронтова переписка, військовий одяг часів Великої Вітчизняної війни. У відкритті музею взяли участь вчителі та учні школи, представники міської ради, ветерани. Як це було, дивіться далі.
Будь ласка. З одного боку стрічечки, з другого боку стрічечки. Я тримаю, я тримаю. О, і це на пам'ять.
То, що згадувати, то я он на фотографії подивилась, то згадала точно, точно, як ранені йшли. І той, що не міг ходити, лежав, а той, що міг, ранений, перев'язаний, йшов з автоматом і стріляв.
Тут в нас було по плану зовсім інше. Ми мали тут зробити щось з образотворчим мистецтвом, так зв'язано із художнім напрямком виховання дітей. Ідея створення була не в цьому місці, і він би був би не такий однозначно. І ми би там би сьогодні не помістилися однозначно, а сьогодні, бачите, от так воно все зроблено.
Музей взагалі складається із декількох частин. Перша частина, вона присвячена історії всієї Великої Вітчизняної війни. Окремі стенди у нас присвячені визволенню України від німецько-фашистських загарбників і визволенню Вінниччини від німецько-фашистських загарбників. Ціла експозиція присвячена підпільному та партизанському руху на Україні та Вінниччині особливо. Спеціально для дітей ми створили експозицію, яка присвячена дітям-героям Великої Вітчизняної війни. Це ті діти, які були представлені до найвищих нагород держави в роки Великої Вітчизняної війни. У нас є експонати, які датуються навіть 9 травня 1945 року. Це листи, які писались з фронту в День перемоги. Це листи пронизані щастям, тому що війна вже нарешті закінчилась. В нашому музеї є ціла низка орденів і медалей, які віддали на зберігання до музею сім'ї учнів нашої школи і сім'ї педагогів нашої школи. І ось орден Червоної зірки, який спас життя людині. Людина вже була нагороджена, це Степан Якович Мармітко. Під час якихось бойових дій пуля влучила в цей орден і врятувала йому життя.
Вчителі та учні 18-ї школи експозицію для цього музею збирали більше 3 років. Зараз тут більше 100 експонатів. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».